Всім привіт! Хайос Хайос! І ви на моєму каналі Нік Тайм. І сьогодні у нас скетч «Дивні звички людей». Як вам таке відео? Я думаю, цікаве. Вам зазвичай подобаються скетчі, і я вирішила зробити ще один. Не буду затягувати з привітанням. Поїхали! А я двері закрила. Ну все. Можна лягати спати. Ну коли ж хтось нарешті натисне лайк? Ну або підпишеться. Ну хоча б один перегляд ще. Ну, будь ласочка. Ну що? Хтось помітив мій пост? Давай збільшуйся статистика! Скільки їх можна зберігати? Оцей пакетик з дві тисячі двадцятого. Цей пакетик мені подарували. А цей пакетик з дві тисячі вісімнадцятого. Пам'ять. Все, нічого не знаю, я їх викидаю.
Ти що? Це ж історичний артефакт.
Ну що ж, дякую за перегляд. Так, прощання я роблю на тому ж місці, тому що скетч я <laughs> знімала декілька днів і прощання просто замоталася і забула зазняти, тому що це такий процес, який Ну, важко пояснити і важко робити. Тому привітання і прощання я знімаю <laughs> одним кадром. Тому дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій канал, <laughs> ставте вподобаєчку. Не забудьте нажати на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. А також пишіть в коментарі теми для скетчів, які хочете ще бачити скетчі. Я буду дуже рада почитати, а також зробити їх для вас. Люблю вас! Па-па!